Друзі, всім доброго дня. На дворі різко настала весна, різке потепління. Хоча різке, не різке, поняття різкості для кожного своє суб'єктивне, індивідуальне, для когось це поступово, для когось це різко. Для мене різко, тому що маю питання по судинній системі. І зараз я би хотіла поговорити, чому у весняний час в нас є загострення деяких хронічних станів, можливо, вегетосудинної дистонії, можливо, якихось депресивних станів, можливо, наче загострюються якісь певні наші проблеми, ситуації в деяких людей. Здебільшого це люди, які є високочутливі. От, а у високочутливих людей в них взагалі будова нервової системи. Про що я маю на увазі про будову нервової системи? Це стан нейронів, нейронних зв'язків, стан судинної стінки, і як наслідок стан кровообігу, як наслідок стан емоцій, як наслідок стан відчуття життя, відчуття запахів, відчуття конфлікту, відчуття перемоги. Тобто десь вони, ці люди, гостріше відчувають будь-які ситуації. І саме перепади температури, перепади, наприклад, холод-тепло, це все відображається на спазмі судин і взагалі спазмі органів всього тіла, всіх систем. І коли наш організм звик до одного режиму теплового, так, потім ми переходимо в інший, це інше відчуття. Навколо люди інакше себе поводять, візуально ми бачимо більш яскраву картинку, правда? Жінкам хочеться десь волосся розпустити, не зважаючи ні на які ситуації, хочеться бути красивими, та? Хочеться якось себе, ми бачимо якісь, можливо, більше свої недоліки, гостріше, правда? Також ситуації соціальні відчуваються гостріше, і весь стрес, який навколо нас є, він теж відчувається гостріше. Можливо, от ви, можливо, бачили, чули в творах, от коли кажуть запах весни, весна прийшла, там, і от вірші навколо цього. А здебільшого творчі люди, їх півкулі працюють деколи і паралельно, тобто настільки це гостре відчуття реальності. Тому, якщо у вас є гостре відчуття весни, можливо, болісне, можливо, загострюються якісь хронічні стани, так? Це говорить про те, що ви відноситесь до високо, ну, з великою вірогідністю до високочутливих людей. І на це треба зважати. Що означає зважати? Це берегти себе, це берегти свою нервову систему, це спробувати пропрацювати самоїдство, спробувати пропрацювати такі... Називається жувальна резинка для мозку, та? Коли ми перемелюємо певні діалоги, не можемо заснути, ми проговорюємо, що ми комусь могли би сказати, а не сказали, що він нам відповів. І при цьому відчуваємо Весь спектр емоційний, який, по суті, ми відчуваємо в реальному житті, але це ми собі така наша фантазія, пропрацювання, як би могло бути. І дуже часто кортизол і робота центральної та периферичної нервової системи в людей високочутливих, вона відрізняється. З одної сторони, тому що, в принципі, всі ці системи, вони інакше працюють по ряду причин, які я сказала, і ще їх море, про які я не сказала, яких я не знаю, і взагалі ще не доведено, але вони є. От, так, про що я говорила, думку загубила. Одним словом, нервова система і органи систем тіла високочутливої людини працюють інакше, і тому тут треба, власне, на це зважати і шанувати себе, берегти себе і розуміти, що для одного є легко і просто, для мене не є просто. І не пробувати працювати з провиною. Бо коли в тебе больовий поріг до життя, до ситуації, до чогось є інакший, ніж в інших, ми можемо відчувати провину, яка ще підживлюється. Нетактовні люди можуть говорити, от я зміг це зробити, чому ти не можеш. Всі ми різні. В одного одна сильна сторона, в іншого друга сильна сторона. Тому, якщо весна для вас важка, складна, нересурсна, з головними болями, так, то необхідно обов'язково подивитися в сторону підживлення нервової системи і про це поговорити з тим спеціалістом, якому ви довіряєте. Тому що в кожного питання підживлення нервової системи це зовсім є різне. Для когось це раніше лягати, для когось це пізніше лягати, по-різному буває, для когось це довше спати, для когось це менше спати, для когось це в стосунках поставити крапки, а для іншого щось, можливо, навіть витіснити і піти в іншу нішу себе підсилювати, замість того, щоб вирішувати щось, на що я не маю наразі ресурсу. От. Тому для когось це підживити судину, для когось це допомогти лімфі, додати, можливо, швидку ходьбу, щоб лімфа краще рухалася і не було навантаження на так звану глімфатичну систему, яка живе поряд з судинною системою, і вони насправді є у певній взаємодії, і вони як дві сестри, які між собою, одним словом, одна залежить від іншої при застійних явищах лімфи в тілі та в мозку лімфи, власне, можемо бачити гіпоксію, можемо бачити токсичне навантаження. Та? Для когось це перестати їсти на ніч піцу, і це теж буде робота для нервової системи, тому що навантаження токсичне на організм, воно зменшиться. Тому необхідно розбиратися з собою. Для когось це не спілкуватися з подругою, яка постійно критикує. Та? Тому, якщо весна для вас важка, все з вами добре, просто ви реальність відчуваєте гостріше і сильніше, і, можливо, там, де треба буде відчути те, що інші не відчують, ви відчуєте і І це вам допоможе не зробити, можливо, якусь помилку або якусь ситуацію, яка буде вам не на ресурс, а буде вам на шкоду. І ви швидше зрозумієте, хто ваші люди, а хто не ваші. Тому це не означає, що це мінус, це означає, що це є особливість, як колір обличчя, як колір волосся, як певна специфіка, як смак, як те, котиків ви любите чи собачок, наприклад. Та? Тобто все дуже індивідуально. Тому я впевнена, що ви розберетеся з даною ситуацією, або якщо зробите хоча б невеличкий крок до вирішення. Але це моє відчуття наразі. Наразі до зустрічі.